Привіт, друзі! Сьогодні я хочу подякувати вам за підтримку армії, за підтримку зборів. Це дуже важливо і я вам дуже вдячний. Саме завдяки вам збирається сума. Саме завдяки вам хлопці та дівчата на фронті можуть бути забезпеченими всім, чим потрібно. Саме ваші донати рятують життя, допомагають, скажімо так, наблизити перемогу. Саме завдяки вам летять пташки, дрони хлопцям та дівчатам. Саме завдяки вам. Тому я хочу знову ж таки вже втретє від щирого серця та душі подякувати всім тим, хто долучився і долучається до зборів, до будь-яких зборів. Неважливо. Тому що в нас одна армія і в нас нема чужих чи своїх, такого нема. У нас одна мета на всіх – це перемога України. Для багатьох ця перемога може по-різному виглядати, але мета все-таки в нас одна – це перемога України та збереження української нації як такої. Якщо ви раптом хочете підтримати збір, зараз актуальний, у мене їх два, але хочеться вже закрити збір для 93-ї бригади повністю. Реквізити збору я лишу в описі під відео і в закріпленому коментарі. Дякую. Дякую вам за підтримку збору. На цьому поки все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Це дуже важливо. Ваша підписка на канал надзвичайно важлива. Вам не складно, мені приємно. До нових зустрічей. Слава Україні!